З дірками в стінах і в стелі, з трухлими вікнами і гнилою підлогою, з тріщиною в будинку і з туалетом на подвір'ї. Так дев'ять родин з дітьми і пенсіонерами живуть на вулиці першого травня сто сімдесят п'ять дріб два.
Оце наші проблеми. Дивіться, оце наш, о, о, дивіться.
Отам все під окнами повигнівало.
Оце, оце в нас таке.
Тимчасові бараки для працівників Укртелекому стали постійною домівкою. Це люди останні, кого сюди поселили на короткий термін, та вони затрималися на кілька десятків років. Нове житло їм не дають, а старе ремонтувати відмовляються. Знедолені люди закидають керівництво ВАТ «Укртелекому» листами, та далі переписок справа не йде.
Каналізація у нас ужасная. Вода відкриваємо, поки вода не збежить, водою пользуватися в нас не можна.
двадцять п'ять років тому будинок визнали ветхим. тисяча дев'ятсот дев'яносто першому підтвердили, що житло потребує ремонту. Укртелеком – балансоутримувач та покращити умови проживання для людей не збирається. Люди просять, аби їх житло передали в комунальну власність міста. Телефоном ми звернулися до Чернігівського відділення ВАТ «Укртелеком». Директор філії Олексій Сидоренко від коментаря утримався. Телефоном повідомив, що цей будинок їм не належить, вони лише його утримують. На ремонт помешкання грошей немає. Люди в усі дзвони б'ють. Навіть експертну комісію викликали та в акті отримали приголомшливу відповідь.
В акті було написано, що стени в нас кирпичні, перегородки в нас кирпичні, перекриття в нас кирпичне, ой, железнобетонне, так? На, на самому ділі все не так. Всередині в нас все зроблено з тирсоплити.
Нашій знімальній групі мешканці детально показали, з чого збудована їх оселя. Та ще гірше те, що навіть ззовні цегляна стіна руйнується. Люди бояться, що скоро вона завалиться і залишить їх просто неба. Свої скарги вони надіслали міському голові, віднесли листи заступнику губернатора та кільком депутатам.
Ко мне обратились жители э, жилого дома по адресу первого мая сто семьдесят пять дробь два. Прошу сессию поддержать наш запрос. И точно такое же обращение жителей пошло и э, к Солдатову Валерию Владимировичу.
В комунальне майно будинок можуть взяти, каже заступник голови фонду комунального майна Інна Дусь. Ось тільки Укртелеком повинен відшкодувати п'ятдесят відсотків витрат на ремонт.
Прийняття в комунальну власність теж не вирішить всіх питань, які є, бо ви самі сказали, що цей будинок знаходиться в дуже, ну, стан, який, який не відповідає умовам проживання людей, сімей, які там знаходяться. І виділити в міс-, в міському бюджеті такі кошти, тобто теж нема такої можливості. Враховуючи, що останнім часом передається житло, яке перебувало на балансах тих чи інших товариств, в такому ж стані передається.
Як людям жити в аварійному будинку, влада не знає, а самі ж мешканці сподіваються, що про їх біду почують. Принаймні вже дев'ятого березня заступник міського голови збирає спеціалістів, каже Інна Дусь. Усі разом вони будуть вирішувати, чи зможуть допомогти людям.